Три тисячі гривень зібрали у Вінниці на тепловізори для херсонських рятувальників. Гроші збирали під час творчого вечора подружжя Альони Мовчан та Віктора Ревенка. Саме вони зініціювали благодійний проєкт "Герої без зброї".
Він не Бог і не янгол, напевне, він людина із плоті та крові.
Віктор працює рятувальником у Херсоні. Розповідає, тепловізори використовують для виявлення осередку пожежі у важкодоступних місцях.
Якщо будівля, наприклад, зроблена дерев'яна, так, або там стара будівля, це дранка, камиш, от як завжди у нас буває, так, то осередки вогню вони знаходяться всередині безпосередньо під штукатуркою, і їх неможливо побачити оком озброєним, неозброєним. Тобто треба виявити їх всередині для того, щоб можна було ліквідувати їх. Наразі ми можемо це виявити тільки способом роздовбування стін, повністю розбирання конструкцій. Без цих тепловізорів ми це не можемо робити оперативно.
Проєкт реалізують у десяти містах України, каже дружина Віктора Альона Мовчан. Стартували п'ятнадцятого лютого в Миколаєві. Вінниця – сьоме місто, де вже побували з концертом.
Ми на один тепловізор назбирали поки, і одна третя є суми вже на другий тепловізор. Ось перший вже йде до нас з Німеччини.
В досвітній росі буду я у сні ранок зустрічать.
Я перший раз на такому заході, чесно кажучи. Це дає, дає можливість і якби відпочити культурно, і в той же час задонатити. Чим далі, тим люди якось е, так ем, звикають вже, адаптуються до війни, знаходять, якби, як це жити, все, і вже якось немає такого гострого бажання там донатити, навіть не те, що бажання, якось, ну, якось не, це не так гостро, як на початку війни. І тому, звичайно, чим далі, тим важче якби когось підняти на те, щоб, а, а потреба не зменшується.
Наступними після Вінниці будуть Черкаси, каже Альона Мовчан. До благодійності можна долучитися і онлайн. Реквізити є на сторінці жінки у соцмережах. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.